Волонтери та військові розвантажують автомобіль з гуманітарною допомогою для військових. Її разом з Віфлеємським вогнем привезли на Донеччину волонтери.
Привезли допомогу трохи підтримати наших бійців. Е, Вологі серветки, е, напої, е, вода, е, енергетичні батончики, е, ну і багато різного корисного.
Отримувати подарунки завжди приємно, вони приносять нам користь, і навіть сам приїзд волонтерів – це завжди тепло і мотивує.
В одному зі зруйнованих обстрілами храмів волонтери запалили свічку з Вифлеємським вогнем. Цей вогонь передали і військовим. Після чого в концертному залі Слов'янська зібрались військові. До них на творчу зустріч напередодні Різдва приїхала народна артистка України Oksana Bilozir. Разом вони співали українські пісні та вітали один одного з прийдешніми святами.
Супер. Дуже приємно, дуже класно, сподобалося. З тих всіх, які зараз у нас відбуваються, це саме найкраще.
Я давно служу, була я в Пісках, приїжджали до нас, коли ще було затишшя, на П П Д приїжджали з концертами. Ну, за час війни це перший для мене концерт. Я згадала, що я, в мене є вишиванка, я її завжди вожу з собою. Я пішла, перевдягла вишиванку, і тут пісня, я просто українка, україночка. Ми повинні своє українське всім, перед усім світом пропагандирувати, що ми українці, наша вишиванка, наша мова, наша культура.
Оксана каже, разом з волонтерами приїхала до військових не вперше. Цього разу відвідала зруйновані села Донеччини, аби підтримати військових.
Я відчувала таку гордість, причетність до того, що я живу в цей момент і що я своїми словами і піснями можу принести радість, можу теплоту рідного дому принести кожному, хто зустрічається на моїй дорозі. Ми сюди, на Донбас, привезли Вифлеємський вогонь. Це вогонь миру, вогонь, який беруть саме напередодні Різдва.
Також вони передали Вифлеємський вогонь у Дружківку та Краматорськ. Марія Гречко, Артем Степанов. Суспільне новини, Донбас.